Ви відкрили, взяли каву, чай і класно собі сидите і насолоджуєтеся. Вітер почався, система рухається і може наробити шкоди. Привіт, розповім про даний об'єкт, про наші системи. Значить, замовник до мене звернувся з порадою, яку систему краще встановити на дану терасу, дану навіть не терасу, а зону відпочинку. Так як в них попередньо було встановлено тепла підлога, потрібно було рішення обрати, щоб було енергозбереження і зручність використання в літній період часу. Була запропонована наша слайдинга система з склопакетом. Тобто тут ми використали енергозберігаючий склопакет і рамне скління. З легкістю, да, як ми бачимо, можна її відкрити на літо. Цих два проєми повністю відкриваються. Так само з легкістю, да, відкриваємо даний проєкт, інший проєм. Ось так. За рахунок склопакетів зберігається тепло, плюс максимальна щільність між стулками завдяки алюмінієвому профілю та резинок між ними. Ми досягаємо максимальної щільності, тобто немає продування у даній зоні. Хороше рішення для терас, альтанок, в яких є опалення, наприклад, тепла підлога або та сама зона барбекю, це теж може слугувати як джерело енергії тепла для об'єкту. Да, значить, система була встановлена на існуючу вже підлогу, тобто на плитку, і є така, виходить, невеличка перешкода, поріг самої висотою 1,5 см. Тобто, якщо на етапі будівництва, то можна цей поріг запроєктувати, і плитка буде в рівень з порогом, буде якби зручніше. Да, була закріплена, тобто бокова по монтажу була закріплена дана система, і ось тут саме класно, що цей шов, де кріпиться, да, такі пази є, вони закриваються такою декоративною планочкою, що не видно все. Якби по дизайну воно класно виглядає. Примикання до колони ми зробили всередині, там герметиком пройшлись і ззовні закрили декоративною планочкою. Так само поріг ми закріпили вниз, якби, да, до плитки, до підлоги. Акуратненько все закрасили. Можна побачити під колір системи. І силікончиком пройшлися примикання системи до підлоги. Ось тут силікон.
Так, да, ще звернути увагу про щільність даної системи, так як по стулках ми вже сказали, так само в зоні порогу тут максимально зроблено так, щоб не було ні продування, ні попадання, да, не попадання пилу.
Вона хлястка.
Тобто воно ось тут звідси можна побачити, звідси, з цієї сторони. Видно, да, що там всередині ролики, якби вони сховані. Ну, класно. Немає продування в зоні порогу. Ось ми бачимо наглядний приклад попаданню пилу, бруду на терасу. Тут вже снігу, дощу вже є видно, що запобігають цьому. Так, да, ще переваги, те, що щільність прилягання між стулками і щільність прилягання до самої рами при закриванні стулка закривається герметично. Ось, все закрилося, все прожалося. Супер. Так, давай, значить, є, да? Чому саме слайдингові системи максимально ідеально підходять для терас альтанок? Тобто є різні розміри альтанок та терас. І якщо ми встановимо звичайну відкривну систему, вона багато місця займає. Ось дивіться, наприклад, да? У нас є гойдалка встановлена. Якби у нас тут була відкривна система, гойдалку ми сюди б не встановили вже. З нашими системами розсувними, з легкістю ви, в першу чергу з легкістю відкриваєте, вона місця на альтанці на терасі не займає. Ви відкрили, взяли каву, чай і класно собі сидите і насолоджуєтеся. Так, і з легкістю ви її закриваєте, дану систему. І так само далі перебуваєте комфортно на терасі. Про ефективне використання розсувних систем на альтанках, терасах. Так як вони слайдингові, вони не займають багато місця при відкриванні. Це найперша перевага, так як альтанки, тераси бувають різних розмірів. І якщо зробити їх відкривними, то ви представте цю стулку метр 20 відкриваєте, це вже місце, яке ви не можете чимось заповнити. І при відкритті, якби ви не можете її, допустимо, ви відкрили відкривну систему, да, відкрили як звичайне вікно, виїхали, поїхали кудись. Вітер почався, система рухається і може наробити шкоди. Дана система, ви з'їхали в одну сторону, все тримається, все надійно. Так само плюси, вона може як в одну сторону відкриватися, так і в іншу сторону відкриватися. Ви можете поїхати всіма стулками в іншу сторону. Зручно, комфортно. Тобто цю від'їхали сюди, цією системою від'їхали сюди, вона закрита. Ой, ви можете лишити відкритими всього два проєми. В такому плані. Можете зробити три проєми.
Ось так, лише один буде відкритий. Можете закрити всі проєми за декілька секунд. Зручно.